Викрадені українські діти. Київ посилює міжнародний тиск на РФ та Білорусь за воєнні злочини. Підготовка України до складної зими. Народні депутати зустрілися з делегацією Норвегії і наголосили на важливості збільшення гуманітарної допомоги на тлі масованих атак РФ. Європейські вимоги до матеріалів і предметів, що контактують з їжею. В Україні запрацювали нові правила пакування харчових продуктів. Цьогоріч Україна вперше відзначає День захисту дітей 20 листопада у Всесвітній день дитини разом із міжнародною спільнотою. Саме 20 листопада були ухвалені ключові документи ООН – Декларація та Конвенція про права дитини, які гарантують безпечне і щасливе дитинство. Росія вкрала це право у мільйонів українських дітей, перетворивши їх на жертв війни. Тисячі маленьких втратили домівки, стали сиротами, пережили психологічне та фізичне насильство, позбавлені доступу до освіти і медицини. За офіційними даними, від початку повномасштабного вторгнення майже 600 дітей загинули, понад 2000 отримали поранення, близько 2000 вважаються зниклими, а щонайменше 20 тисяч незаконно вивезені ворогом з тимчасово окупованих територій України. Війна Росії проти України виявила серйозні прогалини у міжнародному гуманітарному праві. Його норми мають бути оновлені та посилені, щоб надійно захищати неповнолітніх, наголосив голова Верховної Ради Руслан Стефанчук, звертаючись до учасників конференції «Право на дитинство. Виклики міжнародного гуманітарного права в умовах сучасної війни».
Ми побачили, що міжнародне гуманітарне право не завжди встигає за реаліями сучасних воєн, адже воно створювалось для інших умов. І війна Росії проти України оголила серйозні прогалини, які світ більше не зможе ігнорувати. Україна просуває нові підходи, механізми відповідальності за злочини проти дітей, стандарти повернення та реінтеграції депортованих дітей, захист цивільної інфраструктури, а також інструменти реальних репарацій для постраждалих.
Повернення незаконно вивезених українських дітей до Росії та Білорусі і надалі залишається пріоритетом влади. Офіційний Київ працює над тим, аби кожна особа та структура, що причетна до депортації, отримала персональні санкції. На цьому наголосила народна депутатка Марія Мезенцева-Федоренко. Також ведеться робота, аби діти, яких вдалося повернути, мали вдома повноцінну підтримку від реабілітації до можливості навчання та за потреби усиновлення.
Тим часом Офіс генерального прокурора розширює співпрацю з Францією у документуванні воєнних злочинів та екологічної шкоди, яку завдала російська агресія. Франція вже долучилася до кількох напрямків роботи, зокрема і до розслідування злочинів депортації українських дітей.
Стосовно окремо незаконної депортації українських дітей до теренів РФ і Білорусі, ми співпрацюємо з партнерами, щоб внести і первинні, і вторинні санкції по всім особам, фізичним і юридичним, які сприяють утриманню і депортації самі наших діток. Нас підтримує весь світ, і тема українських дітей торкає серце кожного партнера. Сподіваємося досягти успіхів в цьому напрямку. І ще раз хочу закликати всі родини потерпілих податися на міжнародний компенсаційний механізм через застосунок «Дія».
Коли дорослі зраджують державу, першими страждають діти. І ми маємо говорити не тільки про корупційні скандали, не тільки про російські злочини, війну, а й про нашу особисту з вами відповідальність. Відповідальність дорослих перед дітьми. Бо дитинство в Україні тепер інше. Садочки перетворюються на укриття, школи на фортеці стійкості, а життя дітей на щоденну адаптацію до тривог, ракет, вибухів.
Норвегія залишається одним із найпослідовніших і найнадійніших партнерів України, як у військовій, так і в гуманітарній та енергетичній сферах. Про це заявив голова Комітету Верховної Ради з питань зовнішньої політики та міжпарламентського співробітництва Олександр Мережко під час робочої зустрічі з норвезькою делегацією. Її очолював міністр міжнародного розвитку країни Осмунд Грьовер Аукруст. Сторони особливу увагу приділили підготовці України до складної зими, адже Росія продовжує масові удари по цивільній та критичній інфраструктурі. Олександр Мережко підкреслив, Україна потребує додаткової підтримки саме зараз, і Норвегія готова не лише продовжувати, а й посилювати допомогу.
Ми дуже вдячні Норвегії за ту підтримку, постійну підтримку, яку ми відчуваємо. Причому йдеться про підтримку буквально в усіх важливих сферах для нашої боротьби, для протидії російської агресії. Йдеться і про військову допомогу, йдеться також і про гуманітарну допомогу. І на тлі цієї ескалації, цієї агресії ми потребуємо додаткової підтримки.
Україна очікує, що перші організаційні заходи спеціального трибуналу щодо злочину агресії Росії розпочнуться вже у 2026 році. Про це заявила заступниця голови парламентського комітету з питань гуманітарної та інформаційної політики Євгенія Кравчук. Мовляв, у Гаазі вже є приміщення, де відбувся міжнародний трибунал з воєнних злочинів щодо колишньої Югославії. Для старту роботи необхідно підписати спеціальну угоду між урядом Нідерландів і Радою Європи, каже народна депутатка. Також триває процес ратифікації угоди іншими країнами. Це дозволить їм долучитися до фінансування та подавати кандидатури суддів.
Україна ратифікувала документ першою. Міжнародний спецтрибунал має стати механізмом відповідальності, що дозволить притягнути до суду військово-політичне керівництво не лише Росії, а й Білорусі, що надала свою територію для нападу на Україну.
Зараз також важливо, щоб після формування нового уряду Нідерландів була офіційна згода на те, щоб Гаага стала місцем для роботи трибуналу. Тому має відбутися підписання спеціальної угоди між урядом Нідерландів і Радою Європи. Далі має бути сформований бюджет. Євросоюз уже погодив виділення 10 мільйонів євро на створення спеціального трибуналу щодо злочину агресії Росії проти України. Після цього ми отримаємо перші внески в бюджет спецтрибуналу. Очевидно, вони будуть щорічними, тому що цей процес на роки.
В Україні запровадили нові європейські вимоги до матеріалів і предметів, що контактують із харчовими продуктами. Зокрема, посилено контроль безпечності пакування, посуду, тари та кришок до обладнання, що використовуються у виробництві продуктів. Відповідний закон запрацював з 19 листопада. Згідно документу, виробники та імпортери зобов'язані впроваджувати належну виробничу практику, декларувати відповідність продукції, контролювати міграцію хімічних речовин і правильно маркувати пакування. Закон гармонізує українські стандарти з нормами ЄС і має на меті гарантувати, що будь-яке пакування є безпечним для споживача. Матеріали, виготовлені до 19 листопада 2025 року, можуть залишатися в обігу до закінчення терміну придатності. В Україні вперше відзначили лідерів змін у сфері захисту прав дитини, підтримки родин та інклюзії. Родина для кожної дитини Better Care Awards – це відзнака для тих, хто створює найкращі умови для дитини. Журі опрацювало понад 360 заявок від представників різних професій та сфер діяльності. Усіх об'єднують свідомість, відданість та небайдужість до долі дітей, наголосила на церемонії нагородження перша леді України Олена Зеленська. Організатори зазначають, що кожна номінація важлива. Вони називаються «Архітектори турботи», «Сила родини», «Амбасадори тепла» та «Голос змін». Заступниця голови Верховної Ради Олена Кондратюк подякувала усім, хто привертає увагу до питань, пов'язаних із долею українських дітей, і підкреслила, що кожна дитина повинна мати доступ до розвитку, медичної допомоги та соціальної підтримки.
Відповідальність одне за одного, людяність допомогли Україні встояти. Завдяки цим якостям стоїмо і сьогодні. І саме такі люди сьогодні рятують дітей з полону, втілюють соціалізацію тих, кого повернули, створюють гідні умови для молоді з інвалідністю.
Створюють табори та соціальні послуги для дітей, сімейні простори.
Коли ми говоримо сьогодні про силу родини, я думаю, це саме про те, як ми повинні наблизитись до тих стандартів, які є зараз в Європі. Недаремно ми маємо своїм дороговказом вступ до Європейського Союзу, а саме навіть величезну програму, яку нам треба також в парламенті, в громадських ініціативах, саме уряду зробити, це наближення до європейської гарантії для дитини.
Вперше Україна святкує День захисту прав дитини разом з усім демократичним світом. Це не просто привід поговорити про захист прав дитини, а це можливість вкотре підняти питання, як додатково завдяки нашим спільним зусиллям громадянського суспільства, українського парламенту, українського уряду з міжнародними партнерами додатково і захищаючи наших українських дітей, притягнути нарешті Російську Федерацію до відповідальності.